Це ж коти, да, з вами рибалять тут? Цей кіт чекає, коли рибалка Віктор Печеник виловить рибу із Сейму і пригостить його.
Вон жерех, диви, диви, жерехи пішли. Вон стая, бач? Жерехов хватає, щуки мало.
Себелі, так тут називають верховодку, у Віктора клюють раз за разом. Усю рибу, крім тієї, якою пригостив кота, відпускає. Розповідає, після забруднення річки минулого року у Сеймі загинула практично вся риба. Минулої осені її зовсім не стало.
А навесні відновилося все. І ловилося не, не хуже, ніж кожного року. Ну а зараз помільчало, риби ж теж так не особо, але риби є вся риба.
А яка є?
Дуже багато жереха. Дуже багато. Вон верховодка.
А як чи...
Оп.
Ага. З двадцять шостого серпня минулого року в річці Сейм на території Батуринської громади заборонили купатися та ловити рибу через погіршення якості води. Вона стала чорного кольору, водоймою пливла мертва риба. За результатами проб води у річках Сейм та Десна зафіксували забруднення органічного характеру. Як тоді повідомляло Міндовкілля, це сталося внаслідок скидів відходів до Сейму з цукрового заводу в селищі Тьоткіно Курської області Російської Федерації. У вересні було повторне забруднення, і тільки у листопаді показники води в обох річках повернулись до норми. Минулого року Віктор разом з іншими рибалками намагались рятувати рибу, яка задихалась у забрудненому Сеймі.
У разне озера випускали. Ну, тільки об'єм був дуже великий, кислороду не було, що ну, більшу половину не довезли. Як так. Старалися все спасти, а вийшло так, як вийшло.
Живе риба, живуть жабки, <laughs> немає,
Я бачив маленьку жабку там.
да, немає того неприємного запаху і немає тої некрасивої води, яка була в минулому році. Тобто все красиво, чисто, очищено, тому не боїмося, купаємося і ми, і дітки наші.
Вода у Сеймі тепер прозора. На середині річки видно дно.
Холодненька вже. Водичка така, ну нічого. Після самої катастрофи цієї, то е, риби, я думаю, що не було в Сейму. Е, вона почала відновлюватися і з'являтися в Сейму після навесні, коли риба піднімалася вверх по течії для нересту. І тоді, я думаю, що з'явилася риба не в такій кількості, як була. Ну, трошки є, треба декілька років. І не тільки, скажімо, декілька років, а і хороших розливів для цього, щоб риба як можна більше заходила і розмножувалася і залишалася тут.
Якщо буде розлив нормальний, відновиться, так як судячи по цьому році, що була риба, я думаю, і зовсім не буде годив скільки, а воно, <laughs> оказується, зовсім по-другому все.
То ви трошки радуєтеся більше.
Да, дуже радує, що трошки.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.